Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася. За минулу добу російські окупаційні війська сімдесят разів обстріляли позиції Збройних сил України. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, зенітних установок ЗУ двадцять три два та гранатометів різних систем противник накривав опорні пункти в районі Красногорівки. Міномети калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, озброєння бойової машини піхоти, гранатомети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю ворог застосовував по позиціях поблизу Водяного. По оборонцях Гнутового противник гатив з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, озброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів. Морських піхотинців поблизу Павлополя ворог обстріляв з озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а поруч Широкиного з озброєння Б М П та Б Т Р. По позиціях під Лебединським та Старогнатівкою вів вогонь з великокаліберних кулеметів, а по опорних пунктах поблизу Талаківки та Новотроїцького з підствольних гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри, зенітних установок З У двадцять три два, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів та кулеметів великих калібрів противник гатив по опорних пунктах поруч Троїцького. Міномети калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети противник застосовував по позиціях поблизу Авдіївки. З міномети калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри бив по опорних пунктах поблизу Луганського. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та кулеметів великих калібрів ворог вів вогонь по захисниках населеного пункту Піски, а з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцях Верхньоторецького. З протитанкових гранатометів обстрілював позиції поблизу Зайцевого. Крім того, на даній ділянці діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку по позиціях поруч Новозванівки противник застосував артилерію калібру сто двадцять два міліметри, гранатомети та великокаліберні кулемети. Вогнем мінометів калібру сто двадцять міліметрів, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів ворог накривав оборонців Новоолександрівки, а з вісімдесятидвохміліметрових мінометів гатив по захисниках Новотошківки. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів підрозділ російсько-окупаційних військ били по опорних пунктах поруч Оріхового, Нижнього та Катеринівки. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів обстрілював захисників Попасної, Станиці Луганської та Валуйського, а з автоматичних гранатометів – оборонців Кримського. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю та здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу двоє військовослужбовців Збройних сил України загинули. Ще шестеро захисників отримало поранення.